Welcome Тілігульський лиман з боку Миколаївської області. Сьогодні четвер. Число не пам'ятаю, 17, по-моєму, чи 18. Так, ну що, продовжуємо. Ми приїхали на Тилігульський лиман з боку Миколаївської області. Село називається Українка. Тут така коса забудована, тут трохи вже є забудова, забудована глемпінгами. Це така начебто палатка, здоровецька палатка, яка стоїть стаціонарно. Пройшлися ми, це тут зараз, де ми знаходимося, це тут дикий відпочинок. Просто люди приїздять, ставлять машини, ставлять палатки і тут ночують. А в глемпінгу там коштує проживання в двохмісній палаці 2750. Там є вода, там є душ, там є туалет, туалет стаціонарний. І є парочку, щось на зразок такого, блін, кафе, там, де можна попити, випити і щось перекусити. Ми не заходили, не дивились меню. Ми просто приїхали на розвідку. Чи це називається варто чи не варто. Ну, на день можна проїхати, ночувати тут, мабуть, безпонтово, мені здається. Ну, це моя власна думка. От. З пейзажу тут вітряки. От такі етикетські вітряки. Це вони далеко, а зблизька вони взагалі виглядають. Ми їхали повз по трасі, то зблизька вони взагалі феєрично виглядають. Монументально. Зараз будемо назад повертатися, можливо, заїдемо поближче, ну, щоб до самого вітряка і подивитися, як воно. От. От така тут обстановка. Тому ми ще годинку посидимо, покупаємося. Водичка тепла, прозора, прозора, тепла. Все. Чисто. Ну так, народу йде, народу особливо там, трохи далі, там є прокати всяких банани, манани, дракони, як вони там називаються, велосипеди водяні. Ну, якось так. Тим більше, що сьогодні не дуже спекотно, тому що вчора був дощик, вночі і вчора був дощик, то тут не дуже спекотно, 27, і вже сонце вже йде на захід, тому комфортно. А після води взагалі комфортно сидіти.